І так, в цьому відео я хочу зробити такий обзор про функціонал і про можливості Keepin CRM. І так, тут у нас зараз є, я знаходжуся на робочому столі, це у нас такий дашборди, тобто у нас тут є кількість лідів. Ліди це називаються, це ще не клієнт, це просто звернення від клієнта через телефон, через месенджер, через заявку на сайті і так далі. Тобто він ще не купив. І так, тут є в нас кількість нових клієнтів, кількість нових угод, кількість нових завдань. Тобто такий ось дашборд, да, який ось у нас є топ-10 угод по заборгованості. У нас є виконання завдань, да, скільки хто нотаток зробив, воронка продажів, топ-10 товарів, які продаються. Ось такі от проведені платежі. Бачимо ось якусь історію. В общем, такий дашборд, який йде по активності по компанії. Далі, тут у нас йде блок по контрагентам, тобто це клієнтська база. Ось у нас є ліди окремо, є клієнти, тобто якщо ми перейдемо на клієнти, то отримуємо такий список клієнтів. Ми можемо відкрити цю карточку, тут ми бачимо статус клієнта, це постійний чи це VIP-клієнт. Да, ми можемо натиснути і змінити там новий VIP-клієнт, партнер і так далі. Тобто звичайна клієнтська база для роботи. Є також блок підрядники. Тобто тут ми бачимо, будемо так само бачити список своїх підрядників, хто нам може виконувати якісь послуги. І так само є постачальники, да, тобто в кого ми закуповуємо якісь товари. Тобто тут ми можемо бачити таку ж інформацію, скільки сплачено постачальникам, скільки не сплачено, скільки залишилося, ну і взагалі, хто в нас є, які постачальники, закупівлі і так далі. Тобто детальніше можна над цим розбиратися. Ну, якщо поглиблюватися, це треба багато часу, я так в загальному пройдуся, щоб розуміли взагалі, які є в принципі можливості, які блоки є. Тобто тут є завдання, да, тобто можна ставити завдання собі, там, іншим співробітникам і так далі, і працювати завданнями. Угоди. Дуже цікавий блок, тобто до нього я, напевне, повернуся, ну, напевне, я точно повернуся трошечки пізніше, я відкрию карточку угоди і розкажу про неї більш детальніше, що є всередині цієї карточки. Ну, як тут ми будемо бачити, наприклад, всі свої угоди, які ми ведемо з клієнтами. Тобто ми бачимо етап, на якому знаходиться дана угода виконання, або в роботі, або початкова угода. Ми бачимо сплачено, ми бачимо, скільки сплачено коштів, скільки не сплачено коштів, ну і які в нас запланована задача, заплановане завдання відносно цієї угоди. Угоди ми можемо бачити як в такому списку, і ми можемо бачити такі, якби дошці, от такої якби канбану ще називають його. Тобто будуємо етапи свої.
проходження клієнта від отримання заявки і до отримання грошей і акту виконаних робіт. І ось так ми якби на кожному етапі вже бачимо, скільки у нас знаходиться клієнтів на кожному етапі. У виробництві, уже на завершуючій стадії, на етапі договору, виконання і так далі. І так, далі це у нас записи. Тут записи на якісь такі послуги. Ну, це, я думаю, всім, можливо, не всім цікаво. Ну, тобто це записуватися на запис на якусь, чи на консультацію, чи на зустріч і так далі. Прайс-лист. Тобто сюди ми можемо додати всі свої ціни, наприклад, по якихось послугах, да? І створювати такий собі прайс-лист. Далі є склад. Ми можемо оприходувати, тобто додати на склад якісь матеріали, от створювати категорію, створити можемо матеріал, додати, наприклад, артикул, назва матеріалу написати, наприклад, сюди там дошка, да, дошка, одиниця виміру, наприклад, це буде метри, собівартість, тобто вказуємо закупівельну ціну, ціна роздрібна вказуємо. Вага, об'єм це вже не обов'язково, і нажимаємо кнопку «Зберегти». І далі, коли ми будемо списувати цей товар, тобто ми вже будемо вираховувати собівартість. Да? Тобто ми вказали ціну закупівельну, у нас вже буде вираховуватися собівартість. Тобто ті угоди, які у нас будуть закриватися успішно, вони автоматично будуть вже якби рахувати собівартість іменно оцих проданих матеріалів. Далі блок, ну, склад, якби, складський звіт, там, да, товарні накладні тут ще є, тут є інвентаризації, є журнал операцій, тобто всі, які проходять, ну, і так далі. Тобто, ну, складський склад. Далі, блок фінанси. На цьому блоку я зараз поки зупинюся детальніше. Детальніше, тобто, що тут є? Тут ми створюємо ось такі для себе всі рахунки, наприклад, готівка, потім ми створюємо, наприклад, Приватбанк рахунок, Монобанк рахунок, ну і всі рахунки, які у вас є, для того, щоб фіксувати кошти на кожному рахунку. Я попідключав, дуже легко це робиться, ось я покажу налаштування. Ось зараз налаштування, ось є модулі, інтеграції. Можна підключити, наприклад, ось є Монобанк, Приватбанк і IBAN рахунки, якщо заходять сюди кошти, то вони автоматично фіксуються. Ось я покажу банковські транзакції, це я тестовий ось підключив свій аккаунт, все це зробив, і ось кошти, якщо заходять, то ось вони автоматично заходять і фіксуються.
Тобто тут ми бачимо всі свої платіжні операції, ми бачимо, скільки грошей у нас знаходиться на кожному. Далі, якщо ми хочемо зафіксувати якусь операцію, у нас є плюсик, да, тут у нас є дохід, да, тобто якщо ми отримуємо кошти, ми дохід вибираємо, тут вибираємо, на який гаманець або на який рахунок до нас зайшло готівка, або, наприклад, це на монобанк рахунок, да, або, наприклад, на Приватбанк рахунок. Тобто створюємо всі свої рахунки, які є, і вказуємо, на який рахунок зайшли кошти. Далі ми вказуємо, наприклад, ось дохід, монобанк рахунок. Далі вказуємо категорія, да, що це надання послуг, чи, можливо, там продаж товарів, чи інші якісь доходи. Тобто оці всі статті ми самі створюємо, самі пишемо, які нам необхідні дохід. І вказуємо, наприклад, дохід. Наприклад, виберу, нехай буде там партнерська винагорода, будь-який. Далі вказуємо, наприклад, суму там 1500, дату при необхідності і нажимаємо кнопку «Додати». Кнопку «Додати». Ось ми бачимо, у нас зафіксований вже дохід зафіксований. І ми його зафіксували на монобанк рахунок. Ось він сюди вже й додався. І так само ми фіксуємо, наприклад, якісь витрати свої. Ось є витрата. О, так само зразу скажу, є передача. Тобто ми можемо змінити з одного рахунку, наприклад, з монобанк рахунку, да, на Приватбанк рахунок. Ось. На Приватбанк рахунок. Тобто буде просто передача коштів. Ось так. Ну, дуже тут понятно. Ось так вона буде виглядати. Ось. Тобто з одного рахунку на інший. Ну і так само покажу вже, як і на витрати. Тобто, якщо ми тратимо якісь кошти, наприклад, ми можемо ось тут вибрати, з якого рахунку ми тратимо, да, наприклад, із Монобанк рахунку, да, вибираємо категорію, да, наприклад, закупівля матеріалів. Знову ж таки, оці всі статті ми прописуємо самі під себе. Тобто, які статті в нас є, ми всі їх прописуємо. Де я зараз покажу, де це все робиться. Прописуємо ці всі статті, вибираємо статтю, на куди йде витрат, наприклад, на закупівлю матеріалів. Вказуємо суму, знову ж таки вкажу 1000, ту ж саму 1500. Вказуємо дату при необхідності, можемо додати якийсь коментар, щоб було більш розгорніше. І нажимаємо кнопку «Додати». Все, ось наша сума вже є. І так, а чого у нас тут 1490, зараз подивлюся. Ага, бо я чомусь тут так написав. 500 є. Зберегти. Так, все, 1500 є. І далі ми просто фіксуємо ці операції, і ми їх будемо бачити ось тут. У нас є аналіз, кнопочка аналіз. По-перше, в нас тут є ось грошовий потік. Ось ми бачимо свій грошовий потік, тобто кожний місяць, по кожному місяці бачимо. У нас є дохід, тобто скільки доходу ми отримали. У нас є по яких напрямках ми отримали дохід. Да, надання послуг, продаж товарів. У нас є витрати, тобто ми фіксуємо витрати. Ось є закупівля матеріалів, ось я 1500 увів.
І так само і так по всіх статтях, які у нас є. І потім будемо бачити свій прибуток. Так само у нас є ось річний баланс. По річному балансі ми просто будемо бачити, скільки в нас коштів залишок на кожному нашому рахунку, на кожному кошельку нашому є на сьогоднішній день. І звіт P&L. Звіт P&L – це якби такий самий у нас звіт, ось у нас по кожному місяцю. Ось по кожному місяцю буде відображатися, в кінці у нас буде всього. І у нас йде загальний дохід. Загальний дохід. Далі у нас йдуть доходи по кожному напрямку, тобто доходи по наданню послуг, там, продаж товарів і так далі. Далі у нас йде, будемо бачити собівартість. Тобто ми будемо працювати з угодами, в угоді ми будемо додавати товари або послуги, які ми виконуємо. Коли угода буде закриватися, то це буде означати, що з такою собівартістю у нас була виконана угода. Тобто у нас будуть закупівельні ціни і роздрібні ціни, по яких продаються. І так буде вираховуватися собівартість. Тобто будемо бачити собівартість іменно виконаних товарів за виконаних послуг за конкретний місяць. Далі маємо валовий дохід, маржинальність валового доходу. Далі у нас йдуть операційні витрати. Тобто, знову ж таки, в операційні витрати це ми додаємо всі свої статті, які нам необхідні. Вони тут будуть фіксуватися. Далі у нас йде фінансова діяльність, ну це якщо у вас є якась ще фінансова діяльність, і будемо бачити свій чистий прибуток. Все. Тобто ось такий, якби, получається, достатньо простий, але, як на мене, ну, функціональний такий блок по фінансах в Keepin CRM. Що ще не показав? У нас є так само блок заплановано, тобто ми можемо планувати якісь свої витрати. Наприклад, ось тут ми можемо, є блок заплановано, ми можемо додати, наприклад, додати в план, да, що, наприклад, у нас планується витрати там по заробітній платі, чи, наприклад, необхідно оплатити поставщику таку-то цифру в такої-то дати. І ми можемо так само планувати і бачимо, які у нас будуть заплановані ось тут платежі, або так само і доходи. Ми можемо так само і планувати, що ми очікуємо, наприклад, дохід від такого-то клієнта, можна прикладати тут, наприклад, готівка, сегмент, категорія, файли від такого-то клієнта. Тобто це я показав зараз блок фінанси. Так само ще є, перейду далі, пройдуся, блок документи. Тобто можна створювати документи, там розхідні накладні, там рахунки і так далі. Ну і статистика є. Тобто статистика — це ось угоди по користувачах, скільки всього замовлень було, виграно, програно.
Яка конверсія, середній чек, загальний дохід. Далі у нас йдуть користувачі, та сама воронка продажів. Ось. Значить, угоди так само йде по користувачах, по прайс-листу статистика, по складу статистика, скільки у нас є, що у нас тут є. Значить, це, ага, я так розумію, це які у нас є на складі, кількість позицій зараз на складі, сума угод по складу, що у нас тут є люди. Ну, в принципі, поклікати, подивитися, розібратися, ось такі, якби, по клієнтах є, всього клієнтів, скільки було добавлено, без завдань, без e-mailів, скільки, ну, в карточці, да, без телефонів, скільки клієнтів є. Ну і свої звіти, тут бачу, якісь є, можна якісь свої звіти створювати. Я їх не пробував, але що тут можна створювати, поки не знаю. Ну, думаю, щось можна додатково створювати. І так, я зараз хочу пройтися. Ага, налаштування. Покажу налаштування і ще потім покажу карточку угоди. Налаштування, значить, дивіться, що у нас тут є. В принципі, є налаштування товари, тобто ми можемо тут або брати замовлення з прайс-листу або складу, тобто заборонити додавати товар, якого немає в наявності в угоду. Тобто, якщо у вас такого товару немає, то його не можна буде додати. Заборонити ставити результат угоди виграно, якщо товар не списаний, заблокувати списання товару, якщо в наявності 0, заборонити ручне списання матеріалів, кому заборонити, дозволити переміщення з однієї філії. Ну, в общем, ось такі тут списувати товар на етапі якоїсь угоди, тобто якщо товар вже на якійсь конкретній угоді дійшов, то його вже можна списувати зі складу, щоб його вже не, ну, щоб він на складі цей товар вже не рахувався. Так, перейти хочу далі на цікавіше, які тут є інтеграції. Тобто ось є, ми можемо приєднати Turbo SMS для відправлення SMS-ок, SendPulse, це e-mail сервіс розсилок, Telegram-бот можемо. Є варіанти, ось як я вже показував, Приватбанк, Монобанк. Монобанк взагалі дуже просто під'єднується, відкриваєте, там вам QR-код, запропонується, наводите QR-код і вже ось IBAN рахунок, UA рахунок вже під'єднаний. Вам тільки тут треба вказати, ось, наприклад, що це дохід, який гаманець вказуєте, Монобанк рахунок. Ну тут, в принципі, я розібрався дуже швидко і думаю, немає тут нічого складного. Далі, тобто під'єднуєте, робите ось ці всі інтеграції, які вам цікаві, тобто підключаєте модулі. Які тут модулі є? Модулі є, включаєте PNL, тобто додаєте самі, коли ви після реєстрації у вас буде після реєстрації у вас буде 14 чи 15 днів безкоштовної для тестового періоду. Тобто ви можете додати сюди співробітників і якби мати повний функціонал 15 днів. Після того, коли 15 днів пройде, вам необхідно буде сплатити, там, здається, по-моєму, 299 гривень за одного користувача. Або якщо ви не будете сплачувати, то у вас буде для одного користувача безкоштовно, але деякий функціонал буде недоступний. Тобто якісь там половина точно буде недоступних, там такі як постачальники, потім не можна буде там створювати кошельки, тільки буде доступний один, наприклад, рахунок, а не декілька, ну і так далі. І так, тобто тут ми підключаємо модулі, які нас цікавлять, просто поставити галочки і все. E-mail, документи, тут ми створюємо документи, там рахунок, накладні, да, це такі, якби створюємо шаблони, щоб можна було клієнтам якісь робити ось такі документи. Далі документи, фінанси. Ось наш блок фінансів. Тобто тут у нас є, дивіться, ми створюємо просто гаманці, це створюємо наші рахунки, які в нас є. Тобто готівковий рахунок, наприклад, ось він просто так робиться, додати. Тут пишемо назву рахунку, тут вказуємо, яка валюта в нас буде основна, або можна дві вказати валюти. Тобто тут напишемо якийсь, давайте я напишу для прикладу, хай буде ось так, я назву його. Далі пишемо користувачів. Тут у вас буде список користувачів, ви додаєте користувачів, хто може цим користуватися. Додаємо категорію, да, що це буде, наприклад, або можна це й не додавати, хоча тут зараз я подивлюся. Так, ага, добавлю себе, є. Далі категорія витрат. Ну все, далі це нам необхідно, можна не додавати. Ввімкнуто і нажимаємо кнопку «Додати». Все, у нас з'явився ось новий такий рахунок. Ось. Тобто ми його називаємо як хочемо, валюта і так далі. Далі категорії фінансів. Тут ми вже додаємо ось ці свої всі статті доходів, ось стаття доходи, і статті витрат. Ось. Тоже дуже все просто робиться, додати кнопку, і в нас є, якщо стаття доходу, то ось додати, пишемо назву, наприклад, за яку послугу чи за якусь групу товарів, якщо так необхідно, і так далі. І так само ми можемо створити статтю і статтю витрат. Наприклад, тут ставимо витрата, загальні, або це податки можна додати, або це на амортизацію, або на фінансову діяльність, або це на собівартість. Ось, створюємо свої такі статті витрат, вони в нас тут будуть усі, ось так. І далі ми вже можемо з ними ось так працювати. Тут є курси валют, ось можемо створити і так далі. І так, в принципі, що тут ще є? Філії, користувачі, доступи, можна постворювати свої філії, профіль компанії, що у нас тут є? Тут є білінг, тобто ми тут можемо оплачувати свій тарифний план. Оплачується, я тут бачу, за 3 місяці. Тобто оплата за один місяць немає. Є за 3 місяці, за 6 місяців і за 12 місяців. Тут вибираєте кількість користувачів.
За 3 місяці і до сплати. Ось. Один користувач 299 гривень виходить. Далі тут є API відкритий і все. І так, хочу також перейти тепер до карточки угоди. Ось наша карточка угоди. І так, тут ми можемо додавати угоду. Ось, наприклад, додаємо плюсик, нову угоду, створюємо, наприклад, 5 тонн. Клієнта можемо вибрати із бази або створити нового клієнта. Ось додаємо нового клієнта. У нас відкривається нова карточка по клієнту. Тут ми вказуємо, наприклад, назву компанії, ну, будь-яку, наприклад, давайте вкажемо, нехай буде компанія, хай буде ось так називатися. Компанія Бета, контактна особа, вказуємо контактну особу. Далі вказуємо телефон. Далі можемо вказати також і e-mail. Так, статус, що у нас тут по статусі? А, це новий VIP чи партнер можемо вказати. Це ми створюємо зараз карточку клієнта. Це підрядник, можемо вказати, чи це хто. Так, добре. Ну і якийсь текст додати, і знижка тут ще можна додати. Ну, нам це не потрібно. Нажимаємо «Зберегти». Тобто ми створили клієнта, ось наш клієнт Бета називається. І далі ми створюємо вже угоду. Да? Тобто можемо вказати суму, на яку суму угода, там вкажу 5000, і нажимаємо кнопку «Зберегти». Так, і ось у нас є нова, ось у нас є нова угода, яку я створив, ось вона. І тепер як ми можемо з нею працювати? По-перше, ми ось відкриваємо карточку, ось у нас угода, ось сума вибрана. І дивіться, якщо нам, що тут є? Тут, в принципі, можна ставити якісь там для себе замітки, да? Додати замітку по цьому клієнту. Ось ми бачимо, на якому етапі він знаходиться. Прийняття рішень, тут можемо вибрати перший контакт, переговори, тобто цю воронку етапи створюємо для себе, які є. Є виграно або програно. Тобто, якщо купив, виграно, якщо ні, то програно. Тут ми бачимо таку інформацію про клієнта. Тут у нас буде йти історія роботи по даній угоді. І що у нас тут є? Тобто також можемо додавати сюди ось товари із складу, да, або послуги які. І можемо, ось у нас є фінансовий блок. Наприклад, клієнт нам оплатив не 5 тисяч, а, наприклад, якусь частину. Ось тут ми вибираємо дохід. Так само ми можемо по кожній угоді фіксувати і якісь витрату. Наприклад, у нас є якась витрата по угоді, ми вказуємо, наприклад, якась доставка чи ще щось. Ми вказуємо ось наш кошельок, який ми вибрали. Категорія, наприклад, що це буде, да? Ось ті створені наші статті, вибираємо категорію.
Хай буде, наприклад, ну, премія, хай буде премія. Вказуємо ось суму, яку в нас буде, яку ми потратимо. Вкажу 200 і нажимаємо кнопочку "Додати". Все, ось у нас зафіксувалася ця витрата. Так, тільки знову ж таки, щось у мене, чому це вже у мене тут вказалося 199. Хоча я 200. Так. 200 є. Добре. Так, значить, так, тобто ми зафіксували, що у нас пішла витрата. І так само ми по угоді фіксуємо ось в фінансовому блоці і дохід. Наприклад, нам внесли аванс, наприклад, на який кошельок, на готівку, вносимо категорію, наприклад, категорія — це надання послуг, тобто ці категорії ми самі для себе прописуємо. І вносимо, наприклад, що внесли не 5 тисяч, а, наприклад, 2 тисячі. Ось. І нажимаємо кнопку "Додати". Все. Ось ми бачимо, у нас є, зафіксувалося по даній угоді є 2000. І тепер що в нас є в інформації в карточці? Всього 5000, сплачено 2000, очікується ще 3000. Ось. Тобто ось такі фінансові блоки. Якщо ми перейдемо на угоди, то ось ми будемо бачити, ось наша ця угода. Ми бачимо, що ми знаходимося на прийнятті рішень. І тут у нас є ось сплачено 2000 і ще не сплачено 3000. Ось. Так само ми ось сплачено 2000, якщо ми перейдемо в блок фінанси, то тут у нас так само зафіксовано ось наші сплати. Ось ми витратили 200 гривень на контрагента бета, і він нам сплатив 2000 гривень на контрагента бета. І тут ми автоматично бачимо ось наші гроші, які знаходяться на тих чи інших рахунках. Так само ми тут будемо бачити вже аналіз ось цих всіх вже в загальному. Тобто ось у нас є дохід такий, у нас є надання послуг. Ну, ось так, якби така ось деталізація. Ось. В принципі, ось такий функціонал по Keepin CRM. Знову ж таки, ось наші всі рух грошових коштів. Ну і фіксація по всіх рахунках, так сказати. В принципі, ну, ось такий функціонал по Keepin CRM зараз є. Я постійно бачу, що він і доробляється, тому що те, що було півроку назад, то було набагато менше. Зараз є набагато більше. Тому ось кому цікавить такий функціонал, пробуйте, тестуйте, реєструйтеся. Ссылку на CRM-систему ось цю для реєстрації я залишу внизу під цим відео.